Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні оглядатимемо актуальні новини і відповідатимемо на питання підписників. Про що мова? Просять мене подивитись про вибори, можливі вибори в 2025 році. То, що про це активно заговорили з різних сторін, якби не тільки в нас, а й на Заході, ну і загалом. Просять подивитись, що там, як там взагалі, ну і так далі. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте зразу з того і почнемо. Чи будуть вибори в 2025 році? Як на даний момент ситуація виглядає? Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то чи будуть вибори в Україні у 2025 році? Тобто в наступному році? Скажіть вам правду. Єра. Ото перевернутий. Ансус перевернутий. Цікаво, цікаво. Вуньо перевернута. Кано. І що? Урус. Поясніть. Тейвас. Ага, в цьому плані. Цікаво показали насправді. Ну, дивіться. Що ми маємо? Єра, Ото перевернутий, Ансус перевернутий, Вуньо перевернута, Кано, Урус, Тейвас. Оця от трійка говорить про певні зміни у владі. Але Єра руна повільна, Єра показує рік як такий. Тобто це, можливо, десь ближче до кінця року, якщо так. Мало того, якщо подивитись, якщо глибше копнути, Єра Ота перевернутий, оце якраз і є зміни у владі, но по Ансузу перевернутому, якось в обхід закону. Тобто, ну розумієте, вибори – це законна процедура. Тут іде щось друге. Тут іде, знаєте, ніби якісь зміни у владі відбуваються, но це не вибори. Ну, відставки якісь, не знаю, відставка уряду, переформатування уряду, створення там якоїсь коаліції, ну щось таке. Тобто явно якісь зміни у владі, да. До речі, я не питав, які вибори, президентські, там парламентські, загалом. Тобто якісь зміни у владі відбуваються, но прям вибори, ну є можливість, но якщо так, це десь туди, ближе до кінця року. У рун взагалі своє сприйняття часу, якщо падає Єра, це може не тільки кінцем року програтися, а вже й через рік. Тобто це десь аж початок 26-го року, наприклад. Зразу це кажу, то бо часові рамки у рун своя історія. Вони погано відповідають на питання коли. Ну, загалом, да, якісь зміни у владі у нас в 25-му році 100% будуть. Я ж кажу, якісь відставки, переформатування уряду, щось таке.
Вибори, загалом шанс такий є. Но іде розчарування, ось, по питанню. Ну, тобто, прям вибори, ну до ні. Но все рівно якась ось як реалізація плану якогось іде, да? І знов таки Урус Тейвас. Ну, зрозуміло, що з війною, з бойовими діями пов'язано, но не тільки. Мені це йде як прикладання певної сили, як певний тиск. От що. Тобто на нас тиснуть, що, мов, давайте, вибори пора провести. А ну добре, давайте запитаємо. Давайте по-другому запитаємо. Чи плани влади подивимось, тому що це я загалом запитав. Тобто, які зміни владі відбуваються? Вибори. Є така можливість, но це десь аж туди, під кінець року, чи навіть початок аж 26-го року, десь так. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи є в нашої української влади плани взагалі, думки, плани у 2025 році провести вибори? Скажіть вам правду. Турісас, Дагас, Інгус, Урус. О, та ви що? Тейвас перевернути. <laughs> Ха-ха-ха. Цікаво. Це не те, що прям руни, які б тут плани прям позначали, не впало. Тут цікавше показали. Давайте з кінця, щоб було зрозуміло. Ось іде якийсь тиск на кого? На владу. На нашу якраз. Угу. З другого боку, влада цього й боїться виборів, то власне. Цікаво, вже правда, да? Ну, а давайте тепер до початку. Знов таки, я виношу спеціально за рамки, як проводити вибори під час війни. Бо ви ж по-любому будете це в коментарях писати, що ніяких виборів там під час війни і так далі. Я знаю закон. Я знаю, що написано в Конституції. Я взагалі розглядаю можливість зараз такого, виносячи за скобки, добре це чи погано. Просто, щоб прояснити. А що ми тут маємо? Ну ось, якісь активні дії будуть в той бік, тому що Турісас – це активні дії. Зміна ситуації ось відбувається, ось якесь і фінансування є, що вже цікаво. А, ось і ресурс якийсь, ну це адмінресурс, можна сказати, вся трійка. О, ну і да, це я вже пояснив останні дві. Тому так. Добре, давайте ще запитаємо, чи Тобто влада, підсумовуючи, влада не сильно то горить бажанням вибори проводити, вона навіть чомусь це й боїться. Но є тиск на владу. І явно, що тиск із-за меж України йде, не зсередини країни. Ну, давайте уточню, чи правильно я якби зрозумів то, що мені показали. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи є на нашу українську владу тиск, можливо, якісь рекомендації з боку західних партнерів, щоб провести вибори взагалі в наступному році, скажімо, 2025-му? Скажіть вам правду. Лагус, Соло, Єра, Кано, Інгус і що? Турісас. Да, все пряме однозначно. Однозначно таке є. Що ми маємо? Лагус, Соло, Єра, Кано, Інгус, Турісас. Прямий. Да ось правильний вектор, правильний хід думки, це мені показує. Це мені показують, що, ну да, ось Соло, правильна моя здогадка. В яблучку. Тобто ось. Правильно абсолютно все думаю, правильно розумію ситуацію. Гаразд. Далі. Мало того, це вже давній процес. Да це ж було вже. Це вже не раз на таке натякають. Ось навіть уже якісь і плани є. Мало того, ці плани відкрито озвучували. Що, мов, давайте, думайте, там вибори і так далі. То, що влада без кінця, це трошки не про демократію, да? Це трошки он про автократію. Он, у Росії один єдиний незмінний цар уже скільки там? 15 років, да? За два десятка років, не пам'ятаю, скільки точно. Тому таке, ось озвучили, що ось плани, ось і навіть фінансування, що, мов, ви переживаєте, що нема грошей в бюджеті, ми вам дамо на вибори, ось, фінанси не проблема. Ну і ось Турісас, ось, власне, активні дії, ось тиск, ось навіть якісь погрози. Що, мов, давайте думайте в ту сторону. Тому мені оце дуже весело читати заяви зараз наших чиновників. Да ні, да ніхто на нас не тисне, да які вибори, да ви про що? Ну да, розкажіть. Ніхто не тисне і так далі. Да, як уже ну, я спеціально там зайшов на пару каналів, почитав коментарі, люди пишуть, якщо влада починає казати, що ні, чогось не буде і так далі, наче воно точно буде. Ну, ось в контексті виборів все рівно думка в той бік робить, не то, що вони прям сильно то хочуть, ну то, що тут тиснуть ззовні. Знов таки, я виношу за скобки, добре це чи погано, я просто розглядаю ситуацію.
Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, давайте ще, щоб тут такого подивитись. О, давайте тут же запитаємо про зміни влади. Що ще може бути, тому що там показали, да, я сказав, що можуть і без виборів якісь зміни влади відбутись. От мені цікаво подивитись, що це за варіант такий, що це за можливість. Я думаю, вам теж буде цікаво. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, а поясніть мені, будь ласка, на 25-й рік, на 2025 рік там показували зміни влади якісь можливі навіть без виборів. Що це таке? Поясніть мені більш детально. Скажіть вам правду. Отав перевернутий. Гебо. Соло. Альгіс перевернутий. Так. Райдо перевернутий. Що? Єра. Ого! Прикольно. В лапках, звичайно. Ну, давайте, добре. Тут кілька аспектів іде просто. Що ми маємо? Ото перевернутий, Гебо, Соло, Альгіс перевернутий, Райдо перевернута, Єра. А дивіться, да, ось зразу зміна влади йде, но по домовленості. Гебо — це домовленості, Гебо — це якісь документи. Оце може бути, ну не знаю, звільнення за власним бажанням. Когось. Хтось піде за власним бажанням. Я не буду казати, хто це, но раз показали, це не про рядового якогось депутата мова. Це міністри можуть бути, прем'єр-міністр, в принципі, може бути і президент. Ось, по домовленості, по власному бажанню, все. Ось, почуємо, побачимо, яскрава прям дуже подія буде, зрозуміло, що висвітлена в медіа, все, тихо, це не пройде. Ну і мені мої здогадки показують, що да, я правильно думаю, в правильному контексті. Знов таки, під тиском обставин піде, чи підуть, хто вже там піде. Того, що що, то, що некомфортно стане, бачите? То, що якась загроза є. Мало того, райдо перевернута єра. А як би ще когось в кращий світ не відправили? Чи хтось просто помре? Ну тут, добре, я не буду казати, що прям відправлять в кращий світ, а може бути природна смерть, скажімо. Ось. То, що це явно якийсь ухід. Все, кінець шляху, дослівно. <laughs> Відставка, да, ну зазвичай це маркери саме на смерть, якби. Тому цікаво. І комусь, знаєте, ось як стає незатишно зовсім, загроза як безпеці є, і ось все. Пішла людина, а то й не одна. Ну да, тут хтось і в кращий світ то може піти. Такий собі розклад цікавенький, цікавенький. Ну, тобто, як я бачу, тобто якась зміна влади, ось зміна влади відбувається, зміни у владі по домовленостям. Що це буде? Якась там коаліція, переформатування уряду, ще там щось, ну от щось таке. Це не про вибори в даному випадку. Ну, цікаво. Тобто, підсумовуючи все вище сказане, на 25-й рік можливість виборів проглядається. Мало того, партнери тиснуть, партнери навіть кажуть, що на те гроші виділять. Не знаю, як це буде організовано і так далі, то для окремого відео вже питання, як це вибори під час війни будуть в наших умовах проходити і так далі. Я дивлюсь можливості. Добре це, погано це, я теж виношу за скобки, мене сама ситуація цікавить. Тобто така можливість є. Но зміни у владі відбудуться навіть без виборів, якщо так. Добровільно підуть у відставку, складуть повноваження, якась там нова коаліція створиться, ще там щось. Явно зміни у владі. Явно зміни у владі, навіть без виборів. Оце от на 25-й рік, да, воно проглядається. Плюс ось взагалі для когось загроза для життя. Когось взагалі хтось чи може чи померти, чи поможуть померти. І той, і другий варіант можливий. А ми, як воююча країна, то зрозуміло, що влада, в принципі, то під ударом. Якщо в Росії випаде така можливість когось прибрати з перших осіб держави, вони цією можливістю явно що скористаються. Знов таки хтось скаже, що там можуть бути домовленості, один одного не трогати. Ну, тут знов таки окрема історія, то треба дивитись, чи такі домовленості є, чи ні. Добре, ну, якось так. Тему постарався висвітлити. Пишіть свої думки в коментарях, як ви думаєте, треба нам вибори, не треба, і взагалі як це може відбуватись під час війни, ну і так далі. Цікаво буде почитати. Проведемо таке маленьке соціологічне дослідження. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів перевірених мною, іноді закриті стріми проходять, лампові, ну і окремий спонсорський чатик, де ми всяке різне обговорюємо. По магії, по рунам і не тільки. До зустрічі, нехай щастить!